Велике свято зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати. Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як темряві, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні і безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда. Вселяє віру, сумнів побороти всесильна Господа свята рука. Пораду дасть при предвічнім Божім слові, молитва в серці знову оживе. В його святій, зціляючій любові знаходжу спокій і життя своє. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба. Прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Кінця немає Його чудесам. По милості Його живеш у світі і споглядаєш всю красу Його. І діточки твої обуті і ситі, це ж милосердя Господа Твого. Бог не залишить сирота невірних, Святого Духа Він в серця послав, той Дух живе в серцях покірних, тому за це ти Господа прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати за все, за все, що Він подарував тобі.